Привіт! Сьогодні будемо виконувати прокладну строчку прямих стібків. Намітити тимчасовими стібками позначену середину деталі, а також контрольні знаки і лінії, нанесені закрійником після примірки. Довжина стібка з лицьового боку сантиметр 1,5, з виворотного боку 0,3-0,5 см. Це тимчасове позначення середини переду пілочок і спідниці, спинки, коміра, середини окату рукава, а також контрольних знаків і ліній, нанесених закрійником після примірки, наприклад, лінію пройми. Ось строчка готова. Підписуйтесь та ставте лайк.